Роман виходить. Йому назустріч збігає сходами шестирічна донечка Бандери Наталя. Роман бере її на руки.
Ось так у Львові для незрячих адаптують фільм про Степана Бандеру. Це стрічка «Атентат. Останнє вбивство у Мюнхені» режисера Олеся Янчука. Коментар для розуміння фільму незрячими написав та озвучує Славко Нудик.
Напевно, найважливіший етап – це є написання самого тексту. Ось він так виглядає, так от на стількох сторінках. Ви цей фільм ви розбираєте по крихтах. От, ви знаєте його практично на пам'ять, кожен поворот голови актора і так далі. Тобто ви це все мусите вивчати і в паузах, не заважаючи акторам, писати текст для того, щоб незряча людина могла розуміти, що відбувається на екрані, хто до кого говорить, які пейзажі.
Окрім фільму про Бандеру, для незрячих адаптують фільми про Романа Шухевича та Андрея Шептицького.
Робота доволі тривала, залежить від того, по-перше, скільки є місця між фразами героїв, які на екрані, для диктора вільного місця, тому що він може розповідати незрячим тільки в ті моменти, коли на екрані тиша.
Окрім озвучки для незрячих фільмів, у Львові друкують три нові книги шрифтом Брайля з аудіоверсією. Проект «Подолати минуле. Україна в подіях та особистостях» реалізує Львівський осередок організації «Українська спілка інвалідів».
Нас підтримав Український культурний фонд на суму 826 тисяч гривень. І, властиво, в рамках цього проекту ми маємо адаптувати для незрячих людей три повнометражні художні фільми. Це кінострічки «Атентат», «Нескорений» і «Владика Андрей». Ми маємо надрукувати шрифтом Брайля 640 книг, а саме три видання. Одне з них Ярослав Грицак «Подолати минуле. Глобальна історія України». Друге – це енциклопедія для допитливих «Зростаємо українцями». І третє – це книга про Любомира Гузара «Видатні особистості».
Перша інклюзивна книга про Любомира Гузара вже надрукована. Тираж видання – 60 примірників у двох частинах, загалом 120 книг.
Надруковано шрифтом Брайля і є рельєфний малюнок. Ми дуже хотіли, щоб діти не тільки прочитали про цю видатну особистість, але й змогли на дотик побачити, як виглядав Любомир Гузар вже в такому поважному віці. Окрім того, до кожного малюнка, власне, і до цього також ми додаємо опис, тому що незрячим дітям може на дотик все незрозуміло бути, особливо дітям, які не бачать з народження. І тому, власне, ось тут розміщено детальний опис, де описано, у що одягнений митрополит, як він виглядає.
Завершити роботу над книгами та адаптацією фільмів для незрячих планують до кінця вересня, розповідає Оксана Потимко.
Фільми ми розмістимо на своєму сайті.
УСІ.org.ua – це сайт, адаптований для незрячих людей, а самі книги ми будемо розсилати в усі без винятку регіони України. Це інклюзивні школи, це спеціальні школи для незрячих дітей, це онлайн-бібліотеки, які обслуговують незрячих, це спеціальні бібліотеки.
Ольга Дейнека, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.